Первомайськ Миколаївської області. На сьогоднішній день я десятиборець, займаюся бізнесом індустрії здоров'я і краси.
Давай, давайте поаплодуємо.
Вивчаю питання нутриціології, дієтології досить поглиблено вже два роки. Для мене це цінно, актуально, мені подобається Фітлайн. Е, прийшов в цей бізнес завдяки своїй коханій. В неї був два роки бурнаут, діагноз дуже серйозний, це лейкоплакія мочового пузиря. І за п'ять місяців ця проблема на моїх очах ушла в ремісію. Спустя два года, дивлячись, як вона кайфує від продукту, я продукт не пив. Почав пити продукт півроку назад, я поняв. Чотири місяці почав розвивати бізнес. Останній мій місяць я закрив ай ем ем з оборотом п'ятсот тридцять тисяч гривень, з доходом сорок тисяч гривень від структури і шістдесят п'ять тисяч гривень від продаж. Я продав сім екшн-паків, кожен продукт по одиниці в різницю. Що хочу сказати? Перестаньте пити продукт під подушкою. Раз. Друге, давайте людям знати, які результати продукт дає. Два. Три, дзвоніть і спілкуйтесь з людьми. І саме головне, пам'ятаєте, я спочатку сказав, я десятиборець. Перше, хто я, самий перший, я християнин, слава Ісусу Христу. Амінь.
Дякуємо вам, дякуємо за такі гарні відгуки.